Дякую, пану Василю. <clears throat> Ну, взагалі дякую Василю Воскобойнику за те, що він рухає цю тему. Насправді вже на цих круглих столах далеко вийшло питання за межі лише проблематики повернення, ймовірного повернення або неймовірного повернення мігрантів в Україну, бо тут вже питання і трудових ресурсів, і міграційної політики, і демографічної політики, і етнодемографічної політики. Тобто, насправді, цілий комплекс. Дуже коротко, 5 тез. Перше. Коли я чую лише про необхідність повернення трудових мігрантів в Україну, це мені нагадує проблему рабства або холопства. Тобто, ну, якийсь умовно агробарон потребує рабів, і йому потрібно, ну, от повернути в Україну ще якусь кількість працівників. Я же про візію. Казали тут на круглому столі, що візії нема. Ні, у візіонерів візія є. Нема державної політики зі стратегічним баченням. Це інша справа. А у візіонерів візія є. Тому я постійно стверджую про право кожної українки і кожного українця на щастя. Це свідчить концепція 25 сходинок до спільного щастя. А отже, про те, що вже наголошував Павло Жавнеренко, про створення умов, бо щастя – це індивідуальне поняття, у кожного воно своє, а умови для відчуття щастя створити можна і необхідно. Тоді можна буде говорити про те, що якщо навіть не будуть повертатися ті, хто за кордоном, принаймні буде зменшений потік виїзду. А у нас перспектива не повернення українців за кордону. У нас перспектива збільшення потоку еміграції. Отже, перша теза – це створення умов для відчуття щастя кожного українця і кожної українки. Другий аспект. Слід наважитися сказати, що є довготривалий сценарій ведення війни. Якщо ми це не задаємо в матрицю трудових ресурсів, то ми не отримаємо правильний результат. Постійно є розмова про повернення українських мігрантів після завершення війни. Тут присутні на цьому круглому столі не всі доживуть до кінця війни, швидше за все. Не тому, що потрапить бомба до Києва, а тому, що війна може бути дуже довготривала. Я неодноразово казав, що 15 років – це середньозважений прогноз ведення бойових дій в такому темпі, які вони є зараз. Тобто, на жаль, Росія спроможна вести війну десятиліттями, і це означає, що ми можемо жити от постійно в умовах війни. Це не означає, до речі, що не може бути відчуття щастя. Анатолій Франкл, відомий віденський психолог, вважав, що відчуття щастя може бути і в концтаборі. Він пройшов через концтабір. І щастя у нас забирають як російські фашисти, то може не бути умов для щастя і всередині країни. Так от 15 років ведення війни – це означає, що нам потрібно звикнути до того, що і держава буде жити в умовах війни, і кожен з нас повинен будувати своє життя за умов війни. Це означає, що питання повернення 6 мільйонів не актуальне в більшості своїй. І тут я звертаю увагу не на соціологію, яка нерелевантна, яка показує, що більшість тих, хто виїхав за кордон, стверджує, що він хоче повернутися. А я би звертав увагу не на соціологію, а на статистику. На статистику, яка є десятиліттями. Тобто є кілька міграцій з українських земель. І можна проаналізувати, яке є повернення з тих хвиль міграції. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, згідно переписом, якщо я не помиляюсь, близько мільйона або мільйона 200 тисяч українського населення, в Канаді 900 тисяч населення. З них значна частина патріотичного населення виїхала з політичних міркувань, боролися проти СРСР свого часу, за незалежність України, поміняло українське громадянство порядка 10 осіб. Ну, це десь порядок цифр. З 2 мільйонів осіб 10 осіб. Можна проаналізувати, скільки повернулися мігрантів. Була така радянська програма по поверненню мігрантів з Аргентини, наприклад, з України і українські мігранти є в Аргентині і в Бразилії. Достатньо вагомі, скільки з них повернулися. Скільки повернулися української міграції з Польщі. І тоді можна аналізувати, що якщо у нас приблизний середній відстань війни буде 15 років, ну, середній вік жінки, яка виїхала, наприклад, 25 років і 5 років дитині. Через 15 років це буде 40 років, а дитині буде 20 років. Тобто дитина стане підлітком, вона буде жити окремо. Очевидно, що мати, не маючи змоги спілкуватися з чоловіком, буде швидше за все будувати своє нове життя. Тобто у неї не буде прив'язки до чоловіка через дитину, дитина отримує вже власне життя. І швидше за все це буде вкорінення в наявний простір. І так далі. Тому думати про 2 мільйони тих, хто повернеться, мені здається, ну, абсолютно Нереалістично. Хоча навіть якщо 10% повернеться, це 200 тисяч, це насправді чимало. Це чимало. І тепер йдемо до трьох тез, а що ж робити для того, щоб зменшити виїзд з України, і навіть для того, щоб інтегрувати 200 тисяч в 10%, які, ймовірно, можуть повернутися. Можливо, менше, цілком можливо менше, але все рівно хтось може повернутися. Три дуже коротких тези. Перша теза – це є виїзд, заборона виїзду чоловікам за кордон є небезпечною. Можете уявити 15 років, це ставить хрест на демократії, по-перше. По-друге, ставить багато хрестів на багатьох аспектах човникової міграції, тих чи інших сфер економічних, де могли працювати вихідці за кордону, наприклад, чоловіки, які бояться зараз повертатися, вони могли би, як човникова міграція, бути в Польщі працювати і в Україні, вони не хочуть воювати. Так. Це очевидно. Ці чоловіки, а це йдемо про кілька сотень тисяч чоловіків, вони не хочуть воювати. Але ви могли тут працювати в Україні. Зараз вони бояться. Наступний етап. Студенти, школярі, які стануть студентами. Я нещодавно мав лекцію в Кракові. Десь близько третини студентів, які прийшли на зустріч, це були хлопці. Вони не можуть повернутися в Україну, вірніше, фактично можуть, але вони потім не зможуть повернутися в Польщу на навчання. Отже, вони теж, ми їх викреслюємо, навіть як маятникову міграцію, я вже не кажу про те, що вони не можуть сюди приїхати на рік-два працювати по завершенню своїх університетів. Ще раз підкреслюю, якщо ми говоримо, що війна може тривати, такий сценарій, війна може тривати довго. Отже, моя теза ця третя, що потрібно думати про скасування заборони виїзду чоловіків, бо, ще раз підкреслюю, ніякого відношення до мобілізаційного ресурсу для війни ця заборона не має. Ті, хто не хочуть воювати, їх ця заборона жодним чином не стимулює, не мобілізує. Це раз. Четверта теза. І вона сьогодні дуже коротенько про це говорив Борис Кушнірук, натякав, але це потужна теза про необхідність прийняття рішення про множинне громадянство. Раніше вона була небезпечна, бо у нас могли отримувати громадянство тоді множинно росіяни, а зараз цією ж Верховною Радою можна провести рішення, що окрім країни-агресора і сателітів, тобто Росії і Білорусі, всі країни-союзники можуть, громадяни країн-союзники можуть мати таке громадянство. Таким чином, Ми знов-таки, ми не втрачатимемо контакт з тими, хто виїхав з України, і можемо залучати вже як тимчасовий економічний ресурс людей з подвійним громадянством. Як тимчасовий економічний ресурс. Це надзвичайно важливо. І дуже коротко, остання п'ята теза – це про зміну сфер економіки. Про це теж сьогодні неодноразово казали, але потрібно просто зосередити. На цей момент неприваблива економіка не для повернення українських громадян, ані для тих, хто живе. Якщо є вибір в тій чи іншій сфері послугу, навіть не кажу там тільки в IT, в інтелектуальних, креативних технологіях в західних країнах, а тут пропонує бути або сантехніком, або в сільському господарстві працювати. Подивіться, де у нас найбільше по частинах ВВП, що у нас іде за кордон. Ну, раніше метал, а зараз сільське господарство. Тобто ми пропонуємо повертатися і працювати на агробаронів. Ну, очевидно, що держава, а це поштовх може бути від держави, як, наприклад, мікрочіпи на Тайвані. Це був поштовх від держави, це було державне замовлення для розвитку цього бізнесу. Повинен бути поштовх від держави в розвитку новітніх сфер економіки, які б приваблювали українців не лише за кордоном, а тут, щоб вони не виїжджали. Бо, ще раз підкреслюю, у нас найближчі роки буде проблема не повернення українців за кордону, хоча я і дякую Василю Воскобойнику за те, що він цю тему педалює. Як робити, щоб у нас не продовжувалась і не посилювалась еміграція з України? Це буде основна проблема. Я думаю, що ми це обговоримо на наступних круглих столах. Дякую за увагу.